Мати полеглого в Маріуполі Олександра Коцуконя ділиться спогадами про сина. Перебував у Маріуполі з 20-го року. Виконуючи бойове завдання, водій автороти загинув наприкінці березня. Та поховати його у рідних Черкасах змогли лише у серпні.
Всі в один голос говорили, що він завжди на рейди всі вилітав з посмішкою. Це завжди були жарт і була посмішка. Останнє наше листування в Telegram було 19 березня. Він мені написав, що мам, не хвилюйся, в дитинстві в темній кімнаті було набагато страшніше. Ми справимося.
Ганна Дерев'янко розповідає про свого єдиного сина Олександра, якого не стало 3 квітня. Працював навідником у броньованій машині. Телефонуючи додому, розповідав не про себе. Питав, чи в порядку мама і чи тримається Київ. Тіла сина пані Ганна досі не отримала. Бойові побратими Олександра стали для неї найріднішими людьми.
Спілкуюся з пораненими хлопцями, яких евакуювали на тих вертольотах. Я спілкуюся взагалі з усім Азовом, бо вони мої сини. Усі.
У приміщенні гуманітарного центру влаштували фотовиставку, щоб ушанувати подвиг полку «Азов», а ще нагадати державі про обов'язок зробити все можливе, щоб звільнити полонених азовців. Автор фото – боєць полку Дмитро Козацький. Нині він серед бранців російської армії.
Азовці, вони вже як символи, це вже як вишиванка, як наш прапор, це символи нашої нації. І коли вони в біді, коли до них застосовують тортури, їх мучать, їх покинули інстанції. Ми люди, ми влада, ми маємо говорити.
Матері азовців зізнаються, у горі втішають одна одну і підтримують. У твердому прагненні добитися визволення тих, хто вижив, називають себе сталевими.
Але вдруг що, я б не хотів з Вальхали дивитися, як ви плачете. Я б обіцяла, що я плакати не буду. Мені важко, нам всім боляче. Боляче, ми кричимо всі. Але тримаємося. Тримаємося заради цих хлопців, які зараз в полоні.